Вітаю всіх! Сьогодні ми знімаємо відео, знаєте де? У Lviv. Так. Влаштували собі таку поїздку. І ось ми тут біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Зараз. Хоча до цього ми багато де побували. Да, багато фотографій є. Хто хоче, може зайти в опис відео, там є посилання. От. Можуть побачити. Посилання є, так що дивіться, кому цікаво. А ми підемо далі, зробимо ще пару сюжетів тут. Пройшли ми шлях довгий, звісно.
Ну, не офісний. Ось уже починається такі ярмарка, там уже сюди.
Ну ось зараз ми сюди пройдемо до оперного, а далі да, придумаємо щось тоді.
А далі на площу.
Львівська опера, так. Красива будівля, як же ж її не зняти в моєму відео. Ось. І сюди ми дійшли. Бачите, всі фотографуються. Наша подорож триває. Недавно ми побували в Криївці. <laughs> Чудове місце, я вам скажу. Варто тим, хто не був, побувати. А зараз ми ось коло пам'ятника Данилу Галицькому. Чи як він правильно називається, пам'ятник королю Данилу. Бачите, і корона зображена, і все. Ну а що, він королівський титул отримав? Отримав. Так, значить, має право так називатися. Все. Та і місце тут чудове, як ви бачите. Біля пам'ятника. От. Чудовий виявився день сьогодні. І це навіть лише початок. Ще багато чого сьогодні можна відвідати. Так що продовжимо нашу подорож. От ми вже і на Замковій горі, чи як воно це, Високий замок, правильніше, щоб не путали. Ось, подивіться, як гарно звідси все видно, які краєвиди. Весь Lviv, як на долоні. Ось бачите, це історичний центр новобудови. Ось пройдемось по колу ми. Бачимо, а людей багато тут, чесно. Ось. Подивіться. Тут. І ось тут. Так.
Ну, тут теж зелені пейзажі. Дуже гарно, дуже. Так. Тут варто побувати.